Танки «Абрамс» вже в Україні. Перша партія американських бойових машин прибула на озброєння Зе Ес У раніше, ніж планувалося, повідомив президент Володимир Зеленський у телеграмі.
Абрамси вже в Україні та готуються посилити наші бригади. Вдячний союзникам за виконання домовленостей. Шукаємо нові контракти, розширюємо географію постачання.
Перша партія танків прибула минулої суботи. Це на кілька місяців раніше запланованого терміну. Більше того, надалі в Україну відправлять ще більше «Абрамсів», пише The New York Times із посиланням на двох представників Міноборони США.
Ті, які були відправлені в Україну в суботу, є першими з тридцяти одного танка, які обіцяла відправити адміністрація Байдена. Чиновники не уточнили, скільки вже доставлено.
Про наміри передати Україні тридцять один «Абрамс» новітньої модифікації Ем один А два Білий дім оголосив у січні дві тисячі двадцять третього року. Але враховуючи, що надання цієї модифікації танків могло зайняти близько року, наприкінці березня США ухвалили рішення надати Україні попередню модифікацію Ем один А один. Це дозволило США значно прискорити відправлення «Абрамсів». Ця більш стара модифікація танка має дуже подібні якості до новітньої Ем один А два, каже спікер Пентагону бригадний генерал Пет Райдер. Йдеться про те, щоб цей важливий бойовий потенціал якнайшвидше перейшов до рук українців, пояснив Райдер, адже серед іншого тренування на складніших модифікаціях займатиме довше часу, а обслуговування виявиться складнішим. Близько двохсот українських військових пройшли навчання на американських танках Ем один «Абрамс» у Німеччині, пише «Політіко». На початку вересня танкісти пройшли один із останніх етапів програми – це загальновійськові батальйонні навчання на полігоні Гоенфельс. Порівняно з танками, які вже має Україна, челенджери, Леопард, Абрамси – важча техніка. Це хороша машина, яка допоможе Зе Ес У звільняти території, але казати, що саме Абрамси кардинально змінять хід бойових дій, не можна. Максимального ефекту вдасться досягти, використавши всю техніку в комплексі, вважає військовий аналітик Олексій Гетьман.
Говорить о том, что несколько десятков танков «Абрамса» может кардинально изменить ситуацию на поле боя, ну, это было бы преувеличение. Абрамсы, Челленджеры, Леопарды, Брэдли, вся техника в, в, в комплексе, это, да, это дает нам качественное преимущество над армией России. Не количественное, а именно качественное, потому что по количеству, ну, тут не догнать. У них только на Купянском направлении там около тысячи танков. Ну и давайте тысячи танков и двадцать-тридцать танков.
Але це перевага за кількістю, а ось за якістю, звісно, танки західного виробництва набагато ефективніші за російські. Абрамси мають низку характеристик, незамінних у бою, вважає військовий експерт Олег Жданов.
То есть, допустим, баллистический сумматор или решающее устройство, так называемое, которое определяет поправки для стрельбы, у Абрамса намного лучше. Оно учитывает больше поправок, оно выдает более, большую точность. Стабилизация ствола у него намного лучше.
Это, а это обеспечивает точность ведения огня, особенно в движении, в движении танка.
Это качественное оружие. И в танковых боях оно э, значительно превосходит э, любой российский танк, если состоялся бы танковый бой, но это маловероятно. Но если допустить, что такое будет, то, естественно, э, Абрамсы, Челленджеры, Леопарды, они бы там не оставили бы камня на камне или там гусеницы на гусеницы от российских танков.
Щодо подальшого посилення українських сил західними танками, німецький концерн Rheinmetall викупив у бельгійської компанії п'ятдесят танків «Леопард один», які будуть відремонтовані та переобладнані, після чого тридцять із них відправлять до України. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб знати більше новин про війну.